Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте червня, і це справжній вибух новин. Обов'язково підпишіться, бо зараз буде гаряче. Вночі росіяни випустили по Україні сто сім дронів камікадзе, основні удари по Донеччині та Харківщині. П П О знищили сімдесят чотири, з них шістдесят чотири збили прямим вогнем, ще десять заглушили РЕБ. Але головне, в росіян провалюється літній наступ. The Telegraph пише, у ворога не вистачає підготовленої піхоти, наступальні операції масштабні, але без проривів. На Сумщині взагалі майже зупинились, і наші навіть відбили частку територій. На Донеччині росіяни тиснуть між Покровськом і Константиновкою, але темпи наступу сповільнюються. Про це я запишу окремий ролик, обов'язково підпишитесь та слідкуйте за новинами. Аеродром Маринівка. За спутниковими знімками знищено два Су тридцять чотири, ще два пошкоджено. Гарна робота, хлопці, працюємо. Тим часом Зеленський ввів у дію рішення Ер Ен Бе О про вихід з Оттавської конвенції. Тепер Україна може виробляти і застосовувати протипіхотні міни. Закон ще має ухвалити Рада, але сигнал чіткий – оборона понад усе. А от в Росії знову скандал. Цього разу з Азербайджаном. В Єкатеринбурзі Еф Ес Бе влаштували масові затримування. п'ятдесят людей звинувачені у замовних вбивствах. Родичі кажуть, що загинули двоє братів, ще вісім людей побиті. І сильно побиті.
Двадцать пятого числа и двадцать шестого, не помню.
Упали во время задержания?
До этого, да.
У відповідь Азербайджан скасував усі російські культурні заходи та вимагає покарання винних. Ще один доказ. Росія принижує всі народи, до кого може дотягтись. І наприкінці Сполучені Штати Америки. Сенатор Ліндсі Грем заявив, Трамп готовий схвалити закон про санкції на російську нафту та газ.
Now, uh, I want to ask you about Russia, because you're pushing this bill to impose severe new sanctions on Russia.
Yeah. Yes.
Have you gotten Trump on board with this?
Big breakthrough here. So what does this bill do? If you're buying products uh, uh, from Russia and you're not helping Ukraine,
Планують п'ятсот відсотків мита для країн, що окупують російську енергоносії. Удар по Китаю, Індії, але й по союзниках С Ш А. The Washington Post попереджає, такий крок може боляче вдарити по самих Штатах. Висновок. Світ змінюється, Україна тримається, Росія втрачає друзів, а Америка шукає важелі тиску. Тисни лайк, підписуйся, тримайся, бо далі буде ще цікавіше. Друзі, підтримайте цей канал, Монобанк та PayPal в шапці профілю або в описі. Слава Україні!